Добрий день, шановні наші друзі! Сьогодні з превеликим задоволенням я хочу поділитися з вами новою радістю. Ми розпочинаємо рубрику "З останньої пошти". З квітня місяця ми почали отримувати періодичні видання, газети і журнали різної тематики і дуже цікаві. І буду виходити в ефір і кожен раз розповідати про одне якесь періодичне видання. А сьогодні ми розпочнемо з вами з журналу. І я скажу, чому саме з цього журналу. Закінчується літо. Зараз майже кожен другий має присадибну ділянку. У когось дача, у кого маленький наділ землі, а хтось отримав у спадщину в селі хату з величезним городом. І ми намагаємося згадати, як бабусі, дідусі вчили нас лопату в руках тримати, граблі, сіяти, копати. Прийшла осінь, ми починаємо збирати врожай. І що ж таке? І картопля вродила чері, і помідори чері, і огірки чері, і морква чері. А коли ж виросте щось гігантське? А тут тля налетіла, а тут ще якісь. А як з цим боротися? От для цього і є такий журнал "Дім, сад, город". Журнал для наших господарів і господинь неймовірно цікавезний. Тут фахівці аграрії дають вам кваліфіковані поради. Поради на всі випадки життя. Якщо ви хочете виростити салат, будь ласка, який ґрунт потрібен, які сорти підходять для вашого регіону. Помідори. Чим оприскати помідори, як їх підрізати, як підв'язати, щоб зібрати неймовірний урожай. За деревами догляд, за ожиною і малиною, за кущами смородини, навіть за горобиною. Тому що якщо у вас участок великий наділ, то ви можете і горобину посадити, і калину посадити. Все це є в цьому журналі, навіть бузок. Ви подивіться, з легендами, з рецептами лікувальними.
Все в цьому журналі. А якщо ви вже не працюєте, переїхали із гамірного міста до, на свою ділянку дачну і більше не хочете повертатися сюди, ви можете розводити кроликів, курочок, качечок, якщо є водойма поруч. Все це є в журналі "Дім, сад, город". Прикрасить ваше подвір'я неймовірні квіти троянди різних різних е, сортів. Все це є в журналі "Дім, сад, город", який ми отримуємо в цьому році. А ще в нас є журнали за минулі роки, де ви можете прийти в бібліотеку імені Олени Теліги, посидіти і перечитати всю цю інформацію. А ще чим цікавий цей журнал? В кінці цього журналу кожна господиня дає свої рецепти приготування неймовірно смачних страв до свята, на кожен день, до якоїсь події, або просто так, коли вам захотілося чимось потішити себе і своїх рідних. Отже, ми чекаємо вас в бібліотеці для того, щоб ви ознайомилися з журналом "Дім, сад, город". А з яким наступним журналом я вийду до вас в ефір? Ну, мабуть, що таємниці двадцятого сторіччя. Але це буде в наступний четвер. До зустрічі!